Той, звісно, обігнав, так ти бачила на бусі, його зажали аж капець.
Угу.
Вон лебеді, бач, на ставку плавають. Сюди погано видно, мені на камеру не буде видно.
Угу.
Трошки преувеличу камеру.
Да, плаваю.
Така колона йде з стрикозябликів. Ще закритий поворот. Трохи не дуже. Спереді воно бочка поїхала. І скільки їх? Два?
Два.
Два.
Чи два.
А, то дві бочки і два оприскувачі.
Да.
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України.
Слава Україні.
З вами Надюха Сергійова, я Сергій Шелудько. Хочемо всім подякувати за вчорашню підтримку. У нас вчора був день мінус двадцять шість тисяч. Ми вийшли там одинадцять тисяч плюс. Завдяки прямому ефіру, завдяки вам і завдяки тому, що Надійка співала, багатьом сподобалося і підтримали нас. Рухаємося далі. Ну а на даний момент зараз з Надюшкою їдемо. Поїдемо, подивимося, що там наша кукуруза. Давненько були, і так проїжджаєш поля, дивишся, що ну, в людей вже кукуруза доладня. Правда, зараз період такий жнив, у нас дощі не дають. От, ось поля Ниви Переяславщини, ячмінь лежить. От така історія. Уже дивлюся, у нас там почали молотити трохи. А воно теж, да, на горбку там наче молотили, чи ні?
Ні, це так, наверное, кажеться.
Ні? Та ні, аж воно наче там далі воно і молотили.
Да, молотили.
Воно видно, наверно, горбочок взяли, почали вже молотити. О, так що їдемо ми зараз на поле, подивимося, що там у нас бур'янець.
Да.
Кажу, бур'янець, <laughs> кукуруза.
Бур'янець.
О. Не хочеться обганяти, тут осталося нам небагато. О. Хлопці їдуть на таких дракончиках. Була б менша машина, можна було б проїхати попід низом. <laughs> Да? А я до відео десь бачу, як один каже, що, поїхали? Таке, да ні, ні, не треба, каже. О, так що, можна, звісно, обігнати, ну. Ми на даний момент сьогодні не спішимо, щось батарейки посідали, не можемо після вчорашнього ще відійти. Неділя була узенькі, а постири, ну, тому що їдуть вони, бач, по асфальті.
Що у них такі колеса постираті? Постираті?
Резина сільськогосподарська, вона предназначена в основному е, їздить по полям. Це ж, бачите, такі стрикозяблики. Раніше таких не було. Раніше простим трактором тягали оприскувачі, перезували їх на е, такі узенькі колеса. Ну, зараз також е, Одноосібники, там невеличкі фермери, то вони так і працюють і далі. Так і далі і працюють тим, що є. Ну так воно полягало все. Ну, наче це на ці дні не передають доща, да?
Ні.
Там теж Ф К Агро вже почали молотити пшеницю, там є е, комбайнер Гена Сапіга.
Є.
Ну, в тому році ми каталися, да? Дядя Гена нас катав. В цьому році ми також його бачили, він також на такому джоніку їздить.
Да?
Да. А ми проїжджали, я йому сигнал, а він каже, потім я йому дзвоню, він каже, тю, а я думаю, якась дівчина за рулем поїхала. Ну, ти ж з лівої сторони була, тільки я не пам'ятаю, на якій ми машині їздили.
Ага.
О.
Треба ще на такому покататися.
Так що їдемо на машині, яку подарував нам їжачок, Хайлюкс. Ну, не нам подарував, він подарував нам, щоб ми її віддали тому, кому посчитаємо за потрібним. І таким чином нас підтягує. <clears throat> Але реально звернень дуже багато. І хотілося б якось, щоб хтось підсобив, підтримав, хтось взяв на себе десь когось. Ну, але, на жаль, на жаль, не все так, як би хотілося. Ну, нічого. Ми рухаємося далі, працюємо. Да ні, якби хоч один був, то можна було, а то цей тут їде, той петляє туди, і вон ззаді вже зібралася колона, і машина, яка їх супроводжує, теж їде ззаді. Тому що такі колони супроводжуються. Спереді їде машинка з мигалкою, і ззаді їде машинка з мигалкою. Де яка кукурудза? Ну, дощі, дощі дали, звісно, своє.
Ага.
Якщо є поживні речовини в землі, то, як мені казав один чоловік, якщо кукурудзу сіє, то треба під неї щось дати. Ну, ми дали і, так, каплю в морі, по двісті кілограмів на гектар, по сто нітромофоски, по сто карбаміду. Ну і там, де лягло воно одне на одне, то там вийшло більше і, звісно, є результат. Все, їх три, три джоніка вон таких <coughs> і дві бочки спереду поїхали.
А?
А, вони ще й повертають. Це що, вони повертають? Та ні, вони не туди повертають. А, то мигалки, то просто аварійка, нам просто видно тільки одну сторону. Ну, а ми зараз повертаємо на поле.
А це нам би прийшлося ще за ними їхати далі.
Та ні, ну я ж знав, що ми недалеко до цього. Все, вони погнали далі, ну а ми повертаємося. Такі дощі пройшли, все, калюжі трохи є.
А, да, їх три.
А?
Три їх.
Три? Три їх і два трактора з водою. Так що печемо далі. Що, друзі, доїжджаємо до нашої кукурудзи. Зараз подивимося із дороги на цей кусок, де вона, в накладку, де пішло міндобриво. О, зараз Надюхою. Время пройшло не так-то і багато, але трохи пройшло. Зараз десь припаркуємося. Ось вже наша кукуруза. О, да, наша, да, зараз вийдемо, глянемо.
Це вже наша чи наша? Ого, яка здорова.
Воно, дядько повар пече. Бачиш? Це Гріша, Гріша повар. Воно, чорний дим, копоті дав, да й погнав.
Я не знаю, хто це.
Не знаєш? Та то з недри. Дядько такий. Оба, теж ось пшениці, чорніють, дощі. От так. Чия соя, хто пам'ятає. Ну от така кукурудза. Ну що, пішли, подивишся? <laughs> Яка вона висока чи ні?
Нормально.
А?
Конечно.
Капець.
Вона сама.
Так що, друзі, от така кукуруза. Ну, понятно, тут під дорогою розверталися.
Ти дивись.
<laughs> Ну зайди, я тебе сфоткаю.
Я в лісі. Я в лісі.
Сфоткаю, яка по висоті. А ну, кукусик, де ти там? Лайк? Пойдеть? Так що, друзі, не знаю, хто там критикував, не критикував. Я не розуміюся в цьому, дякуючи хлопцям, знайомим, друзям, дякую дяді Колі. От, ну, треба ще дойти, правда, до осені, змолотити, і потім побачимо, який буде врожай. Так що от така кукуруза є, дякуючи Андрію, дякуючи Сані. От, тобто гуртом, як говориться, і батька легко бити, я завжди казав, що треба об'єднуватися в любій справі. Так само і тут мені казали, навіщо воно тобі потрібне. Дядя Володя знайшов мені, де можна взяти і спробувати це все діло, тобто в оренду цю землю. Хлопці допомогли весною розробити, посіяти, і маємо такий на сьогоднішній день результат.
Такий ліс.
Да, ну такий. <laughs> Не знаю, скільки їй метрів вже. <coughs> Ну там ще більше. Ну, <coughs> що тут у нас по міжряддю, не знаю.
Ну, диви, скільки тут.
Да? Висока? Ну метрів два точно вже є з лишнім.
Да, два точно. Ну, даже може два двадцять.
Ну, є тут моменти, звісно, були, були моменти по е, ось о, е, трохи погано була вироблена площа, і та кукуруза, яка лягла нижче, не глибоко, вона не зійшла, але потім дощі пройшли, вона піднялася. Ну, а так, що Бог дав, то все в торбу, ось видно рядок. Трохи падалицю не всю забрало, соняшник де-не-де пролітає. Е, Вадим Темченко прислав ще якісь гербіциди, але ми не встигли обробити. Ну, оця все маленька, але це соняшник, тож в тому році був соняшник, і в цьому році він посходив.
А це що? Соні що?
Ми той бризкали, він наче його і забрало, ну, але не все.
Його можна вирвати?
Ні, так ти ж все і не вирвеш, тут три з половиною гектара. Так що поїдемо ще з Надюшкою ще на той край, подивимося, як там, е, що там робиться. Ну, в рядках більш-менш чисто. Рядок закрився, вологи хват.
Ось диви, який соняшник.
Соняшник буде свиням кукуруза з соняшником. Так що погнали далі. Дякуючи, Вадим Темченко нам усі яди дав е, побризкати. От такий ліс, звісно, <laughs> дебелий, да? Не знаю, на камеру видно чи ні.
Ох і ліс у нас, конечно.
Ліс, звісно. Ну, є моменти, я ж кажу. Тут у нас теж збірна, тому що є у мене товариші, один ось пробіл є. І посередині, де більше міндобрива кинулося, кукуруза набагато більша, край хужий. Ну, от так.
І з одної сторони, і з другої. Зараз підемо на той край, подивимося. Ну це чия соя, все. Не знаю, доживемо до наступного року. Також е, думаю посіяти сою, якщо не заберуть землю. Тому що все може бути. Ну от така кукуруза. Будемо надіятися, що все буде добре. Ті, хто контролюють мене, це ми приїжджаємо третій раз і третій раз, ну, вже видно, видно результати. І дядь Коля, і Андрій, які живуть тут в Корніївці, дзвонили до мене, контролюють ситуацію, тобто заїжджали і кажуть: Серега, все нормально. Все нормально, а на перший раз то взагалі красота. Так що от, от сюди теж край слабший. І аж туди, туди, туди. І зараз поїдемо на ту сторону, подивимося, що там у нас робиться. Так що ми на Хайлюксі тестуємо, їздимо далі. Сьогодні повинна прийти резина. Вчора ми перерахували, дякуючи нашим підписникам із Америки, Василю Олексійовичу і його команді з Портланда і Флориди. На дві машини купимо резину і замовили всі комплектуючі, ті, що ми передаємо, такі як домкрат, компресор, троси, масла на доливку, і так далі і тому подібне. Так що розвертаємося і печемо далі. Він каже, я сідай, тільки не спіши і все як батько тебе учив. Це машина для ледачих. Відкрий оконечко моє, моє. Давай, давай, відкрий, повністю відкривай. О, батько буде знаружі йти спереді, ти помаленьку будеш їхати. Оп. Отак. І помаленьку, тільки ж мене не задави, все, відкоригуй там. Надюшка буде їхати трошки. Батька забула. Так що Надьок везе батька. Отак. Отак. Воно наша кукуруза. Це ще й соняшник такий ніякий. Ой, телефон у мене косячить. Везе батько. І все наша кукуруза. Агроном, вставай! Отак. Молодець.
Що ти, красуня, батька забула, батько біг за машиною, капець. Фух. Вскочив у кузов і в кузові їхав. Так що бачу, на руський воєнний корабль іди, понятно.
Да, туди саме.
І машини приганяють нам Янголи Хмельницький.
З Хмельниччини.
Через їжачка. Так що, друзі, от такий момент.
Він що, я нормально їхала?
О, нормально. Як тут кукурудза, бач, тут трошки менше. Трошки менше, тому що тут менше міндобрива.
А там вообще ліс.
Але теж непогано.
Ну, тут тоже ліс.
Щось буде, да?
Ага. Тут тоже нормально.
Нормально. Ну там, звісно, де міндобрива більше, там вона набагато краще. Тут ще, ще не повилазили куколки, там вже навіть видно всі куколки.
Що таке ліс у нас?
Да. Ну така. Ну там більше, трохи менше.
Ну, хорошо стало.
Ну от така. Пойдет. Як тобі відчу...
Що там тобі казав, що у нас кукуруза краще?
Як тобі відчуття? Да? Кажуть, що це треба назад тебе навчити їздити трохи.
Назад?
Да.
Так а в чому проблема?
Ну, дівчатки, вони ж їм легше їздити назад, тому що вони е, в дзеркало красяться, то їм голова в них не крутиться. Бо я коли вчився на права, то як здавати назад, у мене голова крутилася.
Та нормально, я ж на тракторі здаю.
На... Ну, на тракторі ти головою крутиш, там не по дзеркалам, а тут треба по дзеркалам. Ну що, пішли, бо жарко в кукурузі. Такий паровий ефект, капець.
Нормально. Який?
Так що така кукуруза у нас.
Я хотів у нас ліс.
Кукуруза, да? Ось така. Все, заводь. Відкривай це стекло, щоб ти мене чула. Зажигання включи. Ну, то не те. Передні, передні кнопки.
Я вже поняла.
Ота. О, відкривай, щоб було видно. І помаленьку можна газувати, ми до кінця проїдемо. Так, заводь. Ключика бери тут, бо він отако під край. Все. З ручнячка знімай. Батька ще задаве. Правильно, контролюй, щоб не наїхати на батька. Батько тут буде по полям бігати з телефоном. А Надюшка буде їхати. Хай учиться. Боїться на батька наїхати. Ось така кукурузка у нас.
А це все чиясь соя. Тут, звісно, соя набагато краще по порівнянню за тим. Так що Надюху учу їздити і на механіки, і на автоматі. Ну, на автоматі понятно, що воно і Валерчик поїде, але дитина повинна знати. Ну, їй хочеться це знати. І хто там не пише, там критикують таку ерунду там. Я вважаю, що в мене є можливість, поки я живий, передати своїм дітям те, що я вмію. О. Так що так. Подивилися кукурузку. Зараз ми розробили тут кусок землі. Бур'ян вилізе, може, як казали мені хлопці, може Темченко і Назаренко напишуть, що мені зробити. Одне погано, що немає, немає свого трактора. Ось сюди ми розробили. Якраз бур'ян повилазив. О. Давай, давай до батька сюди, давай. О, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хорош. Хорош. Тепер руля викручуй і задню включай. Вліво руля до отказу. І помаленьку давай назад, давай. Давай, давай, давай. А ти ж. Давай, давай, давай. Все, трактористка виїхала. Молодець. От так. Дось не в ту сторону. Хорош. Хай так і стоїть. І язика прикусує.
А ти дзвонять.
Все, хай стоїть.
Якщо ти їдеш,
Все, глуши, я ти дам, їдеш зі мною. Все. Що тобі сподобалось? Мені теж. Так що, друзі, провірили нашу кукурузку. Ось така кукурузка, все сходить бур'ян. Я думаю, що мені Олег Назаренко і Темченко напишуть, що для нього зробити, може йому ще трошечки піднятися, а потім побризкати раундапом чи чим там. Хтось сказав, треба було скосити. Ну, по-перше, якби це в мене була своя техніка і це було близько, то було б не проблема. А так воно дуже далеко від нас, більше десяти кілометрів, і техніки своєї нема. Так що,
їхати трохи.
Чого? То ти просто в грязюки, але ж дала газу, все нормально. Так що ми на цьому будемо завершувати відео. Показали для тих, для кого цікаво, кукурузу. Саме головне результат, що ми змолотимо і порахуємо, що ми е, чи заробимо, чи вийдемо в ноль, тому що сімнадцять з половиною тисяч нам оренда. Плюс ми дискували після соняшника, орали, готовили.
Що, якщо вийдемо в ноль?
Та все буде добре.
Все буде нормально.
Все саме головне робити, тому що є такі люди, які говорять, там, а це невигодно, я робити не буду, о, тому що це невигодно. Ну, треба пробувати, треба вчитися і порівнювати. Тому що говорити з неба це просто таке. Е, бабка надвоє гадала. Так що, друзі, на цьому все. Е, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Усім пока-пока-пока.
Слава Україні!
Героям слава!